Робототехніка – це галузь, яка має давню історію, що починається з давніх часів. Перші згадки про механічних створінь можна знайти в античних міфах та легендах. Однак справжній прорив у розвитку робототехніки стався в 20 столітті. У 1954 році в Японії був створений перший промисловий робот Unimate, який використовувався для роботи на виробничих лініях. Цей робот відкрив шлях для подальшого розвитку автоматизації в промисловості. У 1961 році в США був створений перший мобільний робот Shaky, який мав здатність навігації в просторі та виконання різних завдань. З появою комп'ютерів та штучного інтелекту робототехніка отримала нові можливості. У 1997 році робот Deep Blue переміг світового чемпіона з шахів Гаррі Каспарова, демонструючи потужність штучного інтелекту. Робототехніка також знайшла широке застосування в медицині та науці. У сучасному світі роботи використовуються для проведення складних хірургічних операцій, дослідження космосу та вивчення підводного світу. Одним із найвідоміших роботів в медицині є Da Vinci Surgical System, який допомагає лікарям виконувати точні та мінімально інвазивні операції. Робототехніка також знаходить своє застосування в побуті. Роботи-пилососи, роботи-помічники у господарстві та інші автоматизовані пристрої стають все більш популярними серед споживачів. Однак разом з усіма перевагами робототехніки виникають і етичні питання. Чи можуть роботи замінити людей у різних сферах життя? Як забезпечити безпеку та конфіденційність даних у використанні роботів? Ці питання потребують уважного вивчення та обговорення. Майбутнє робототехніки обіцяє багато цікавих розвитків. З кожним роком роботи стають все більш інтелектуальними та адаптивними. Інновації в галузі штучного інтелекту та робототехніки відкривають нові можливості для покращення якості життя людей та розвитку суспільства. Робототехніка відіграє важливу роль у виробництві, допомагаючи підвищити продуктивність та якість виробництва. Одним із найпоширеніших застосувань роботів у виробництві є їх використання на виробничих лініях. Роботи можуть виконувати рутинні та небезпечні операції, зменшуючи ризик для людей та підвищуючи ефективність виробництва. Наприклад, у автомобільній промисловості роботи використовуються для зварювання, фарбування та складання автомобілів. Їх точність та швидкість дозволяють знизити час виготовлення автомобілів та підвищити їх якість. Ще одним цікавим застосуванням робототехніки у виробництві є колаборативні роботи. Це спеціальні роботи, які можуть працювати поруч з людьми, спільно виконуючи завдання.
Колаборативні роботи дозволяють поєднувати силу та точність роботів з креативністю та інтуїцією людей. Наприклад, у виробництві електроніки колаборативні роботи можуть допомагати збирати складні пристрої, спільно працюючи з операторами. Це дозволяє підвищити продуктивність та якість виробництва. Ще одним цікавим застосуванням робототехніки у виробництві є роботи-транспортери. Це автоматизовані системи, які використовуються для переміщення матеріалів та виробів виробництва. Роботи-транспортери дозволяють оптимізувати логістику виробництва та знижувати витрати на транспортування. Наприклад, у складському господарстві роботи-транспортери можуть автоматично переміщати товари по складу, зменшуючи час на обробку замовлень та знижуючи ризик пошкодження товарів. Робототехніка також знаходить своє застосування у виробництві харчових продуктів. Роботи можуть бути використані для упакування, сортування та обробки продуктів, забезпечуючи їх якість та безпеку. Наприклад, у м'ясопереробній промисловості роботи можуть допомагати в обробці м'яса та виготовленні упаковок. Їх швидкість та гігієнічність дозволяють забезпечити високу якість продукції та дотримання стандартів безпеки. Усі ці застосування робототехніки у виробництві свідчать про те, що роботи стають невід'ємною частиною сучасних виробничих процесів, допомагаючи підвищити ефективність та якість виробництва. Штучний інтелект в робототехніці відіграє ключову роль у розвитку сучасних технологій. Штучний інтелект дозволяє роботам аналізувати оточуючу ситуацію, приймати рішення та навчатися на основі даних. Одним із найвідоміших прикладів застосування штучного інтелекту в робототехніці є робот Софія, створений компанією Hanson Robotics. Софія має здатність розпізнавати обличчя, спілкуватися та навіть виражати емоції. Цей робот став справжнім символом об'єднання робототехніки та штучного інтелекту. Ще одним цікавим застосуванням штучного інтелекту в робототехніці є робот-хірург. Деякі хірургічні системи вже використовують штучний інтелект для покращення точності та безпеки операцій. Наприклад, система Da Vinci Surgical System використовує штучний інтелект для аналізу даних та підтримки лікарів під час хірургічних втручань. Це дозволяє зменшити ризик помилок та підвищити успішність операцій. Штучний інтелект також знаходить своє застосування в роботах-помічниках у виробництві. Ці роботи можуть навчатися виконувати різноманітні завдання, співпрацюючи з операторами та оптимізуючи виробничі процеси.
Наприклад, роботи-помічники можуть виконувати монотонні операції, відповідати на запитання працівників та навіть прогнозувати витрати сировини. Це допомагає підвищити продуктивність та якість виробництва. Штучний інтелект також використовується для розвитку автономних роботів. Ці роботи можуть самостійно приймати рішення та виконувати завдання без прямого керування людиною. Наприклад, автономні роботи використовуються у сфері транспорту для доставки товарів та пасажирів. Вони можуть аналізувати дорожню ситуацію, уникати перешкод та забезпечувати безпеку руху. Штучний інтелект в робототехніці відкриває безліч можливостей для подальшого розвитку технологій та покращення якості життя людей. І з кожним днем він стає все більш інтелектуальним та адаптивним, відкриваючи нові перспективи для використання роботів у різних сферах життя. Робототехніка в медицині та науці відіграє важливу роль у сучасному світі, відкриваючи нові можливості для діагностики, лікування та дослідження. У медицині роботи використовуються для виконання складних хірургічних операцій, де точність та швидкість грають вирішальну роль. Наприклад, Da Vinci Surgical System – робот, який допомагає лікарям виконувати мінімально інвазивні операції з високою точністю. Це дозволяє зменшити травматичність операцій та скоротити час відновлення пацієнтів. Роботи також використовуються для доставки ліків та медичних препаратів у лікарнях, забезпечуючи швидку та ефективну роботу медичного персоналу. У науці робототехніка використовується для проведення складних досліджень та експериментів. Наприклад, робот Curiosity, який досліджує поверхню Марса, допомагає вченим отримувати нові дані про планету та її можливу придатність для життя. Роботи також використовуються для вивчення підводного світу, де вони можуть досліджувати рифи, виявляти нові види тварин та вивчати вплив забруднення на морське середовище. Ще одним цікавим застосуванням робототехніки в науці є роботи-асистенти для вчених. Ці роботи можуть аналізувати великі обсяги даних, допомагати у проведенні експериментів та розробці нових технологій. Наприклад, робот Ева, який працює в Європейському центрі ядерних досліджень, допомагає вченим у вивченні ядерних реакцій та розробці нових матеріалів. Робототехніка в медицині та науці постійно розвивається, впроваджуючи нові технології та методи дослідження. З кожним днем вона стає все більш інтелектуальною та адаптивною, відкриваючи нові можливості для покращення якості життя людей та розвитку науки. Робототехніка в медицині та науці – це лише початок шляху до нових відкриттів та досягнень, які можуть змінити світ навколо нас. Робототехніка в побуті відіграє значущу роль у покращенні якості життя людей. Одним із найпоширеніших застосувань роботів у побуті є роботи-пилососи.
Ці автоматизовані пристрої допомагають підтримувати чистоту в приміщенні, видаляючи пил та бруд з підлоги. Вони можуть працювати автономно, обходячи кімнати та виконуючи призначену функцію. Ще одним цікавим застосуванням робототехніки в побуті є роботи-помічники у господарстві. Ці роботи можуть допомагати в приготуванні їжі, пранні та прибиранні, звільняючи людей від рутинних справ. Наприклад, робот-кухар може допомагати в приготуванні страв, вимірюючи інгредієнти та контролюючи процес приготування. Це зручно та ефективно для сімей, де немає можливості проводити багато часу на кухні. Ще одним цікавим фактом є використання роботів-компаньйонів для старших людей. Ці роботи можуть нагадувати про прийом ліків, виконувати вправи для збереження мобільності та навіть вести щоденник здоров'я. Вони допомагають підтримувати самостійність та комфорт під час старіння. Робототехніка в побуті постійно розвивається, впроваджуючи нові технології та функції для полегшення повсякденного життя людей. З кожним днем вона стає все більш доступною та інтегрованою у наші домогосподарства, відкриваючи нові можливості для зручності та ефективності. Використання роботів у сучасному світі викликає не лише захоплення новими технологіями, але й піднімає важливе питання етики. Однією з основних етичних проблем є питання заміщення людей роботами у різних сферах життя. Чи можуть роботи позбавити людей робочих місць та позначитися на рівні безробіття в суспільстві? Це питання вимагає уважного обговорення та розробки стратегій адаптації до змін. Ще однією етичною проблемою є питання конфіденційності даних. Роботи, особливо ті, які використовують штучний інтелект, можуть збирати та обробляти великі обсяги особистої інформації. Як забезпечити захист даних та запобігти їх недопущенню до недозволених рук? Це актуальне питання в умовах зростання кількості кібератак та порушень конфіденційності. Крім того, етичні аспекти використання роботів також стосуються питання відповідальності за дії роботів. Як визначити відповідальність у випадку помилки робота, що може призвести до негативних наслідків? Це питання вимагає розробки чітких правил та стандартів, які б забезпечували безпеку та відповідальність у використанні роботів. Усі ці етичні аспекти потребують уважного вивчення та обговорення для забезпечення ефективного та безпечного використання роботів у сучасному світі. Майбутнє робототехніки обіцяє неймовірні технологічні досягнення, які змінять наше життя. Одним із напрямків розвитку є створення роботів зі здатністю навчання та самовдосконалення. Це означає, що роботи зможуть адаптуватися до нових умов та завдань, розвивати нові навички та вирішувати складні проблеми. Це відкриває безліч можливостей для використання роботів у різних сферах, від медицини до науки. Ще одним цікавим напрямком є розвиток роботів-компаньйонів, які можуть стати невід'ємною частиною нашого повсякденного життя.
Ці роботи зможуть допомагати нам у виконанні різних завдань, від побутових обов'язків до соціальної взаємодії. Наприклад, роботи-компаньйони можуть стати підтримкою для людей похилого віку, допомагаючи їм у повсякденних справах та забезпечуючи компанію. Крім того, майбутнє робототехніки полягає в розвитку автономних роботів, які зможуть працювати без прямого керування людиною. Ці роботи зможуть виконувати складні завдання у різних умовах, від дослідження космосу до допомоги в надзвичайних ситуаціях. Зростання штучного інтелекту та розвиток нових матеріалів дозволять створити роботи, які будуть не лише ефективними, але й безпечними та етичними у використанні. Майбутнє робототехніки – це світлий шлях до нових можливостей та досягнень, які змінять наше бачення про технології та їх вплив на суспільство. Робототехніка відіграє важливу роль у сучасному світі, забезпечуючи автоматизацію процесів та покращення якості життя. Історія розвитку робототехніки свідчить про постійний прогрес у цій галузі, від перших промислових роботів до сучасних автономних систем. Застосування роботів у виробництві, медицині, науці та побуті відкриває безліч можливостей для інновацій та розвитку. Однак, разом з усіма перевагами, важливо враховувати етичні аспекти використання роботів та розвивати стратегії для забезпечення безпеки та відповідальності. Майбутнє робототехніки обіцяє неймовірні технологічні досягнення, які змінять наше життя до неузнавання.